Всім привіт! Уже всі знають, що розпочалися зимові канікули. І сьогодні я вам розповім, що можна робити на зимових канікулах. 15 ідей. Поїхали! Перше. Напишіть цілі на 2023 рік. Друге. Скласти зимовий плейлист. Він вам буде піднімати настрій кожного зимового дня. Третє. Скласти список подарунків, які ви маєте подарувати своїм рідним або знайомим. Четверте. Подивитися новорічний фільм. Естетичні атмосфери з цими фільмами. Далі. П'яте. Можете написати план тренувок на зиму, щоб ви завжди були в гарній формі. Шосте. Зимова фотосесія. Вдома чи на вулиці неважливо. Головне, щоб все було красиво. Сьоме. Плани заняття англійською або якоюсь іноземною мовою. Підкращіть свою англійську або вивчіть якусь нову мову, яку ви не знаєте. Восьме. Зняти новорічне відео, якщо ви ютуб-блогер або просто відеоблогер. Дев'яте. Можете написати свій лист мрії, які на протязі вашого життя мають здійснитися точно. Десяте. Прибирання перед Новим роком. Ви можете прибрати в своїй квартирі або в себе на столі, в своїй кімнаті тощо. 11. Додатково займатися всіма предметами, математикою, українською мовою тощо. 12. Список фільмів. Напишіть фільми, які ви на протязі зимових канікул хочете подивитися. 13. Новорічний телефон. Переробіть свою естетику, просто весь свій телефон в новорічний стиль. 14. Напишіть плани на 2023 рік. 15. Саме останнє. Подивіться обов'язково сезони, серії, фільми, які ви давно хотіли подивитися, але не мали часу їх знайти. Рекомендую вам подивитися з мультфільмів і фільмів наших українських. Грінч, Гаррі Поттера можна розглянути, якщо ви його не дивилися. Венздей другий сезон, якщо він вийде. Четвертий. Обов'язково подивіться інтересний мультфільм «Місія Різдвяний подарунок». І п'яте «Один дома». Він дуже сильно асоціюється з новорічними святами.
Наприклад, у мене цілі на 2023 такий. Добити 1000 підписників на цьому 2023 році. Почати займатися спортом, стати продуктивною і стати покращеною версією себе. Хочу ще, щоб ви мені добили 100 підписників до Нового року. Старайтеся, підписуйтеся на канал, ставте лайки, я вас дуже сильно прошу, щоб ми добили цієї мрії. Ще я хочу розповісти, що ви 16, що ви можете піти з друзями на кататися, ви можете на санчатах, ліпити сніговика, грати в сніжки або ще якісь зимові ігри. Ви можете провести день релаксу, щоб відпочити вдома, зробити масочки, прийняти душ і насолодитися цим днем по повній. Ще маю для вас декілька ідей. Може бути день прибирання, включити музику, накопичуватися енергії і почати працювати, щоб дім блищав. Я думаю, що до Нового року це потрібно зробити. Ще ви можете зі своїми друзями приготувати печеньки або якісь інші смаколики. Далі ви можете ще написати всі-всі розпорядки дня, як ви хочете кожен день провести. Наприклад, перший день у мене буде повністю прибирання перед Новим роком. Другий день – зустріч з друзями на вулиці, щоб зліпити сніговика або пограти в сніжки. Третій день – релакс-день, відпочиваю вдома. П'ятий день – перегляд фільмів, всіх фільмів, які я хотіла передивитися. Наприклад, шостий день – продуктивний день. Займаємося спортом, готуємо смаколики до Нового року і Різдва. І так у нас іде. Можете ще завести такий блокнотик, там, де ви зможете оформлювати сторінки вашого настрою. Наприклад, день 21.01, наприклад. Я сьогодні весела, я сьогодні продуктивна, я сьогодні сумна, я сьогодні ленива. І так ви будете про себе розповідати на цих сторінках. Ще ви можете переглянути свої минулі щоденники, які ви вели рік тому або 2 роки тому. От, наприклад, я передивлялася щоденник, який я вела у 2022 році по зараз, і передивлялася щоденник, який я вела у 2021 році.
Я подивилася, як я їх класно вела, але потім я побачила, що мені було лінь. І все, вже продуктивності в мене не було, щоб його далі оформлювати. Далі взяла цей прекрасний щоденник за 2021 рік. Тут я бачу, що було більше продуктивності, було забагато сторінок намальованих, грудень, плани, січень, грудень, листопад і ці все 2021 року. Ось так я малювала такі маленькі календарики, щоб закреслювати дні. Як всі це роблять на простих надрукованих календарях. Всім па-па! До зустрічі! Зустрінемося в нових відео!